Якщо змінювати систему державного управління, так сталося, що я теж маю досвід державної служби 13 років, і співчуваєте?
Співчуваю. Да.
Причому у мене спочатку 7 років в податковій інспекції, а потім там кілька років в Міністерстві економіки.
Ні, це гарний досвід, тому що одна умна людина мені сказала: ти не можеш критикувати владу і намагатись змінювати, якщо ти знутрі не попрацював, не розумієш, як вона працює.
Якщо ти в ній не була. Так.
Тому
Просто трошки додам, для мене найбільшим відкриттям для себе в Міністерстві економіки, знаєте ж, яка фраза стала? Документ, який вони там пишуть, наказ, неважливо що, там інструкція якась, наказ або якийсь там нормативний документ вони розробляли, то вони казали, от він має полежати. Я говорю, чого? Він має набути державної ваги. Тобто цей документ міг собі лежати в столі тиждень, два, три, і нічого не відбувалося. І це якраз і характеризує те, як, для чого працює той апарат.
для чого працює той апарат? А ви знаєте іншу систему. Ця бумажка полежить, якщо потрібно, прийдуть і занесуть.
А якщо ні, то ні.